Мирний план змінюється на користь України і, судячи з усього, американську сторону все влаштовує. Будь-яка майбутня угода має повністю поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Така головна теза після переговорів української та американської делегації щодо мирного плану в Женеві.
Підсумки переговорів щодо України поки що оприлюднювати рано. Вони продовжуються. Я думаю, що сьогодні у нас був найпродуктивніший день у цьому питанні за дуже довгий час.
Як пишуть західні журналісти, робоча версія американського мирного плану щодо України вже відрізняється від того, що раніше публікувалося в ЗМІ. Рамковий документ було суттєво доопрацьовано.
Я думаю, что там на самом деле внесены определенные изменения, причем, скорее всего, изменения действительно принципиального характера, поскольку, ну, во-первых, с одной стороны, американцы никогда не отрицали, и это правда, что публично, по крайней мере, что какие-то изменения в план можно вносить. Во-вторых, я думаю, что аргументы, которые предоставила наша делегация, ну, они были достаточными для понимания ну, какой-то минимальной справедливости, связанной с завершением российско-украинской войны.
Секретар ер ен бе о Рустем Умєров заявив, що оновлена версія американського мирного плану враховує більшість принципових вимог України. Більш того, він заявляє, що документ уже вийшов на фінішну пряму. Що саме змінилося, звичайно ж, офіційно не повідомляють, але навіть найменші зміни, ймовірно, Росії не сподобаються. Втім, як кажуть експерти, це вже проблема не України.
Если они не согласятся на какой-то план, который будет окончательно согласован между Украиной, Соединенными Штатами и Европейским Союзом, ну, значит, Дональду Трампу надо начинать еще более усиливать давление на Россию. Все очень просто. Тот план, который, так называемый план, который был представлен, ну, это не план, это просто перечень российских пожеланий. Так как бы дела не делаются, и это, наверное, все в мире понимают. Россияне думали, может быть, проканает, извините за такое слово, да, но поскольку оно не проканало, значит, им придется смириться, видимо, с ситуацией, высказать какие-то свои пожелания, пускай приводят какие-то свои аргументы.
У Кремлі поки що говорять про переговори обережно, жодних тобі погроз та ультиматумів. Пєсков заявив, що вони, мовляв, уважно стежать за ситуацією, але офіційно російську сторону нібито не повідомляли щодо коригування мирного плану.
Мы пока не получали никакой информации. Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые э, обильно, э, так сказать, шли э, вот в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе. Э, но официально мы пока ничего не получили.
При цьому Пєсков додав, що цього тижня Росія не планує проводити переговори з делегацією С Ш А щодо України. Це ще один доказ, що плани Трампа провести переговори до Дня подяки двадцять сьомого листопада зриваються. Раніше про те, що останній термін для підписання Україною американського мирного плану перенесено, писали у The Economist. двадцять сьомого листопада тепер не крайній дедлайн.
Знято наразі з порядку денного, за словами журналістів, і питання про можливе припинення доступу України до американських розвідданих та озброєння.
По состоянию на сегодня видно, что процесс у нас идет, время как бы есть, и, возможно, мы в ближайшее время увидим уже какой-то именно комбинированный вариант этого плана и сможем с ним более детально ознакомиться.
Але станеться це не раніше, ніж мирний план обговорять Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Reuters пише, що президент України вже цього тижня приїде до США для зустрічі з американським колегою. За даними джерел, вони обговорюватимуть найбільш чутливі питання мирного плану, такі як територіальне питання.
Америка готується завдати Кремлю найболючішого удару. Дональд Трамп чітко дає зрозуміти, епоха гнучких санкцій закінчилася. Якщо Росія не припиняє війну, світ має перекрити їй кисень.
Будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде дуже серйозно санкціонована.
Президент США готовий підписати новий пакет санкцій проти Ерефії. За даними Reuters, Білий дім уже подав сигнал Конгресу. сорок сьомий президент схвалить законопроєкт, але лише на своїх умовах. Якщо до нього буде вбудована норма, яка закріпить за ним особисте виняткове право ухвалювати фінальне рішення, запроваджувати санкції чи ні. Саме це стає головним елементом торгу.
Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у санкційному пакеті був прописаний виняток, який забезпечує президенту остаточні повноваження щодо ухвалення рішень. Тож, якщо це включено, президент ймовірно розгляне можливість підписати закон, зазначили у Білому домі.
Авторами законопроєкту виступили республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль. Документ передбачає мита у п'ятсот відсотків на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ та уран. Мета не просто вдарити по Кремлю, а й перекрити кисень усім партнерам Москви, які продовжують підтримувати фінансування війни.
Решимость на сегодняшний момент Трампа еще раз дополнительно надавить на Российскую Федерацию, в частности, на ее, на ее рынок нефти, достаточно активна.
Нові санкції Трампа можуть стати нищівним ударом по економіці Кремля. Ринок російської нафти ризикує втратити ключових покупців. Під ударом Індія, Китай, країни Близького Сходу. Трамп же пропонує розширити коло адресантів і додати до санкційного списку Іран, державу, яка допомагає Москві обходити обмеження та посилювати нафтові схеми.
Когда мы с вами четко понимаем о том, что шестьдесят процентов российской нефти покупает Китай, а против него американцы вряд ли будут обострять санкционные, скажем, э, санкционные какие-то формы, особенно это после встречи Си Цзиньпина и Трампа, они взяли, по сути дела, на год тайм-аут э, по введению взаимных санкций. Скорее всего, частично рынок российской нефти в Китае сохранится.
В то же время страны, например, те, которые по объемам покупки нефти были вторыми и третьими, речь идет о Индии и Турции, сейчас активно ищут альтернативные источники поставок.
І поки за океаном готуються завдати вирішального удару, Ерефія розхльобує наслідки чергового санкційного пакета. Наприкінці жовтня США ввели новий пакет санкцій проти російського нафтового сектору. Під обмеження потрапили Роснефть, Лукойл та ще тридцять один їхній підрозділ.
Они уже серьезно поколебали российский рынок, резко упала цена на э, Юралс, э, действительно, ну, реально резко. Вот. И при этом, э, да, вот на сегодняшний момент есть очень серьезная проблема с заграничными активами, в частности Лукойла. Э, при этом э, мы уже услышали о том, что американская компания Chevron получила принципиальное согласие Министерства финансов США о э, переговорах с Лукойлом о покупке и их э, заграничных активов. Где-то приблизительная стоимость этого пакета оценивается в двадцать миллиардов долларов. Ну, в любом случае, как бы вот подобные подвижки идут, и мы смотрим. То есть мы же должны понимать с вами, да, что э, те активы, о которых мы с вами говорим, это тот есть инструментарий, э, через который Российская Федерация продает нефть. Если этот инструментарий уйдет в другие руки, у России будет значительно меньше возможностей обеспечивать тот объем продажи нефти, который есть на сегодняшний момент.
І якщо Трамп усе ж підпише законопроєкт, а країни під тиском США скоротять закупівлі, удар по доходах російського бюджету виявиться катастрофічним. Навіть роспропаганда вже не зможе приховувати реальні економічні наслідки. І Кремль відчує тиск, з яким не стикався за всю повномасштабну війну.
До тех пор, пока мы не увидим окончательного законопроекта, пока он не будет, эм, ну, как минимум одобрен большинством американского парламента, в данной ситуации это не более чем, э, скажем, угрозы.
Мирний план Трампа або ж Уіткоффа Дмитрієва Володимир Зеленський обговорить із Дональдом Трампом вже наступного тижня, повідомляє Sky News. Напередодні український президент провів термінову телефонну розмову з Кіром Стармером, Еммануелем Макроном та Фрідріхом Мерцем. Останній, як повідомляють ЗМІ, заради цього дзвінка повністю перекроїв свій графік. Після консультації у мережі Зеленський опублікував коротке резюме.
Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний гідний мир. Тісно координуємося, щоб принципові позиції були враховані, скоординувати наступні кроки і домовитися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом.
Тим часом видання Bloomberg повідомило, Є С, а відповідно і Україна відкидають ключові пункти американо-російського плану. Мовляв, європейські лідери згодні, скорочення армії – це абсурд. Також відправною точкою для територіальних переговорів має стати саме фактична лінія фронту, а не бажання Росії.
Ситуація довкола так званого мирного плану стрімко педалюється з-за океану. Мовляв, США хочуть підписання рамкової угоди Зеленським до двадцять сьомого листопада, якраз до Дня подяки. Інакше, як повідомляють інсайдери, американці припинять обмін розвідувальними даними та навіть постачання зброї, яку європейці за власні гроші купують у США. Озвучені пропозиції направду, зазначають експерти, це план капітуляції, і долі тисяч українців, немов індичку, намагаються покласти на святковий стіл.
Це е, тотальна капітуляція. Мені це нагадує е, цей вісімнадцяте століття, Катерина Друга, реєстрові козаки, зменшення е, цих, зменшення армії, зменшення озброєння, зменшення далекобійного, відмову, точніше, від далекобійного озброєння. Тобто нас повертають в часи до повномасштабного вторгнення, і плюс ще нам накладають величезну кількість обмежень, про які ми, до речі, ще навіть і не знаємо, там ще є кулуарні величезна кількість пунктів. І, ну, слухайте, з такими, з такими обмеженнями нам можуть просто повернути зараз Януковича і сказати, ви маєте також його прийняти в політичній склад, в політичній сфері, він нехай балотується на ті чи інші посади, тому що у вас демократична країна, ви маєте педалювати питання російської мови, церкви і всього іншого. Тобто, ну, з нас роблять знову ж таки цих рабів е, і малоросів.
Цікаво, що не зовсім зрозуміло, хто і скільки заплатить постраждалим через повномасштабне вторгнення. Американці нібито погодилися з росіянами, що на відновлення підуть сто мільярдів із заморожених активів Р Ф, причому половину з них отримують США. Ще сто мільярдів повинні виділити європейці, а решту заморожених активів інвестують у американо-російський інвестиційний фонд для спільних проєктів. Але і це ще не все. Гарантії безпеки. Їх розглядають на десять років, і США прописали свою можливу участь у разі повторного нападу на Україну. Фактично, зазначають аналітики, це Будапештський меморандум два нуль.
Ми свого часу відмовились від ядерної зброї не для того, щоб нам зараз намагались сплести лапті. Оці тридцять шість годин – це паніка на борту. Це спроба загнати єдину воюючу демократію і показати, що демократія слабка, що демократія – це для лохів і для лузерів, що демократія не має значення, має значення тільки бабло, вбивство, гроші, а потім тобі ще й все прощають. Ну, давайте, друзі, подивимося, як це буде записано в сторінках історії і чи можна буде навколо цього потім будувати коаліції, захищаючи своє лідерство.
Тим часом прес-секретар Білого дому заявила, що, мовляв, голова українського ер ен бе о підтримав більшість із двадцяти восьми пунктів. На це Рустем Умєров опублікував у соцмережах спростування. Він пише, що літав за океан лише для того, щоб організувати підготовчі зустрічі для майбутнього діалогу. Американці, користуючись корупційним скандалом в Україні, неймовірно тиснуть на Банкову. Це фактично підтвердив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до народу напередодні.
Країна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики.
Життя без свободи, без гідності, без справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі. Від нас чекатимуть відповідь. Хоча насправді я вже її дав.
За всією цією метушнею, потираючи руки, спостерігають у Кремлі. Там, у найкращих традиціях кадебівської машини, видають суперечливі заяви і роблять вигляд, що зовсім ні до чого.